Енн із Зелених Дахів. Люсі-Мод Монтгомері. Розділ 1. Сюрприз для пані Рейчел Лінд. Будинок пані Рейчел Лінд стояв поблизу широкої дороги, що вела до Ейвонлі, а згодом пірнала в невелику долину, облямовану з обох боків заростями вільхи і папоротей. Там її перетинав струмок, що мав початок далеко в лісах, які оточували старий двір Катбертів. Спочатку він свавільно стрибав каскадами і розливався невеличкими ставочками-калюжами, та коли добирався до долини Лінд, стишувався до легкого дзюркотіння. Річ у тім, що навіть струмок не наважувався протікати повз будинок пані Рейчел Лінд без належної тактовності. Він, імовірно, розумів, що пані Рейчел, сидячи біля вікна, карбує в пам'яті кожну деталь, будь-які переміщення, включно зі струмком і невгамовними дітьми. Ба більше, якщо вона помітить щонебудь дивне або недоречне, то не заспокоїться, поки не дізнається, з якого дива коїться таке неподобство. Багато жителів Ейвонлі та інших населених пунктів, що поблизу цього маленького містечка, полюбляють сунути носа в чужий город, геть чисто занехаявши власний. Та це не про пані Рейчел Лінд, яка хоч і переймається справами ближніх, проте й про свої добре дбає. Вона вправна господиня, будинок охайний, хоч каші кинь. А майстриня яка, та ще й залюбки передає своє вміння іншим. Коли зорганізувала гурток рукоділля, від дівчаток відбою не було. Не обходяться без неї і заняття недільної школи, а робота благодійної організації при місцевій церкві та товариства підтримки місіонерів то і взагалі тримається на ній. Та попри, здавалося б, неймовірну зайнятість, у Рейчел Лінд цілком вистачало часу, щоб, зручно влаштувавшись біля вікна на кухні, довгими годинами плести товсті бавовняні ковдри і заразом спостерігати за дорогою, яка спочатку повертала в долину, а потім велася вгору крутим пагорбом. Ковдр уже 16! Із шанобливим трепетом у голосі повідомляли одна одній ейвонлівські господині. Слід зазначити, що містечко розкинулося на маленькому півострові трикутної форми, оточеному з двох боків водою, який упирався в затоку святого Лаврентія. Тож всякий, хто прямував до Ейвонлі або виїжджав з нього, не міг оминути ні цієї дороги, ні пильного погляду пані Рейчел.
Одного погожого червневого ранку вона так само сиділа за плетивом на своєму звичному місці. Тепле, яскраве сонце заглядало у вікно. Сад на схилі пагорба за будинком уже вбрався в чудову весільну сукню, щедро оздоблену блідорожевими суцвіттями, над якими дзижчали міріади бджіл. Томас Лінд, скромний трудяга, якого всі в Ейвонлі називали не інакше, як чоловік пані Рейчел Лінд, сіяв пізню ріпу за хлівом. Те саме мав робити і Меттью Катберт на полі біля струмка, що протікав неподалік його садиби Зелені дахи. Пані Рейчел знала це напевно, бо чула їхню розмову з Пітером Моррисоном у магазині Вільяма Блера в Кармоді. Звісно, про ріпу запитав Пітер, бо Меттью Катберт не з тих, хто раптом почне патякати про свої плани. І ось він, Меттью Катберт, о 3:30 в будній день, не поспішаючи, прямує дорогою через долини. Ой, лишенько! Та на ньому найкращий костюм і біла сорочка. Так він вбирається тільки тоді, коли виїжджає з Ейвонлі. До того ж у кабріолет, яким користуються зрідка, запряжено гніду кобилу. Отже, шлях дальній. Куди? Навіщо? Якби це був якийсь інший чоловік в Ейвонлі, пані Рейчел знадобилася б хвилина на роздуми, щоб дати відповідь на обидва ці запитання. Але Меттью так рідко виїжджав з дому, що тільки щось дуже нагальне і незвичайне могло змусити його залишити ферму. Він був напрочуд боязкою людиною, і розмовляти з незнайомцями було для нього важким випробуванням. Тож тільки зрідка ейвонлівці бачили Меттью і в білій сорочці, і в кабріолеті. Уся принадність безтурботного вечора для пані Рейчел пропала, адже вона таки не дійшла якогось висновку. Доведеться йти до зелених дахів і все з'ясувати в Мерил, врешті-решт вирішила жінка. Як таке могло статися? Адже він ніколи не їздить до міста в цю пору року та ніколи не їздить у гості. Якби йому забракло насіння ріпи, то він не став би так виряджатися і сідати в кабріолет. Також навряд, щоб він прямував за лікарем, бо їхав надто повільно. Однак, поза сумнівом, щось сталося від учорашнього вечора, і це щось змусило його виїхати з дому. Ну і запитаннячко, треба визнати. Я не заспокоюся, поки не дізнаюся, що змусило Меттью Катберта виїхати сьогодні з Ейвонлі. Тож одразу після чаю Рейчел попрямувала до зелених дахів.
Від долини Лінд до просторого будинку посеред саду, де жили Катберти, було всього чверть милі великою дорогою, але значно довшою була стежка, що вела до ганку. Боязкий і мовчазний батько Меттью, в якого і вдався син, поставив дім якомога далі від сусідів, на віддаленому краю розчищеної ділянки, яка підступала до самісінького лісу. Тож зелені дахи були ледь видимі з дороги, вздовж якої дружно розташувалися всі садиби Ейвонлі. Пані Рейчел ніяк не могла примиритися з таким вибором Катбертів. Це так, просто дах над головою, скажу я вам. Розмірковувала вона вголос, крокуючи порослою травою і обсадженою кущами шипшини стежкою. Тож чого дивуватися, що Меттью та Мерил не такі, як всі, адже живуть відлюдьками. Звичайно, якщо дерева вважати товариством, то їх тут, слава Богу, вистачає, але все-таки, гадаю, краще дивитися на людей. Хоч направду вони, здається, всім задоволені, чи просто звикли до такого життя. Власне, до всього звикаєш, як сказав ірландець, засуджений до повішання. З цими словами пані Рейчел ступила зі стежки на старанно підметений задній двір зелених дахів, з одного боку якого височіли старі верби, а з другого – рівні пірамідальні тополі. Проте ані найменшої палички чи камінчика на подвір'ї не було видно, від пані Рейчел таке не приховати. У глибині душі вона була впевнена, що Мерил Катберт прибирає тут так само часто і ретельно, як і в будинку. Можна було б обідати прямо на землі, не побоюючись проковтнути навіть грудочку бруду. Пані Рейчел енергійно затарабанила в двері і одразу почула у відповідь «Увійдіть». Кухня в зелених дахах була просторою і затишною. Або радше була б затишною, якби не зразкова, ба більше, сліпуча чистота. Цим вона нагадувала вітальню, в якій ніхто ніколи не буває. Вікна в кухні дивились на схід і на захід. Із західного, що виходило на задній двір, лилося м'яке червневе сонце. Східне ж ледь показувало вишневе білопіння саду і стрункі берізки, що злегка погойдувались біля струмка, бо його поволі мережив кучерявий плющ. Саме тут зазвичай сиділа Мерил Катберт, якщо вирішувала відпочити, недовірливо поглядаючи на сонце. Світило видавалося їй занадто веселим і легковажним для світу, який належало сприймати з усією серйозністю.
Тут сиділа вона і зараз, з плетивом у руках. Стіл позаду неї був накритий до вечері. Пані Рейчел ще не встигла як слід причинити двері, а вже помітила всі наїдки на ньому. Та насамперед їй впали в око три тарілки, наче Мерил чекала, що хтось приїде до чаю разом із Меттью. Проте посуд був звичайний, не святковий. У креманці тільки яблучне повидло, а на блюді один вид печива. Тож очікуваний гість навряд чи був дуже важливою персоною. Тоді що означали біла сорочка та гніда кобила? Пані Рейчел зовсім розгубилася, не маючи сил розгадати дивовижну таємницю, яка так несподівано огорнула зазвичай тихі і позбавлені таємничості зелені дахи. «Добрий вечір, Рейчел», – сказала Мерил жваво. «Чудова погода, правда? Сідай, будь ласка. Як там всі ваші поживають?» Щось таке, що за браком іншого визначення можна назвати дружбою, завжди існувало між Мерил Катберт і пані Рейчел, всупереч або, можливо, саме завдяки несхожості їхніх натур. Мерил була високою, аж надто худорлявою жінкою. Її стан, здавалося, складався з одних кутів, без жодних заокруглень. У темному волоссі, скрученому в маленький вузол на потилиці, що тримався купи завдяки двом металевим шпилькам, виднілося кілька сивих пасом. Вона справляла враження жінки, яка за будь-яких обставин не поступилася б чистим сумлінням. Власне, такою вона й була, хоч інколи на її обличчі з'являвся вираз, який недвозначно натякав на вроджене почуття гумору. «У нас усі здорові», – сказала пані Рейчел. «Натомість мене стривожило, чи, бува, у вас хтось не захворів, коли побачила Меттю в кабріолеті. Одразу подумалося, чи не поїхав він за лікарем». Губи Мерил ледь здригнулися в усмішці. Вона знала, що випробування білою сорочкою Меттю, кабріолетом і гнідою кобилою буде непосильним для сусідки, тож цей візит не став для неї несподіваним. «О, ні, я цілком здорова, хоч учора в мене дуже боліла голова», – сказала вона. Меттью поїхав на станцію в Брайт-Ривер. Ми беремо на виховання хлопчика із сиротинця в Новій Шотландії. Він приїжджає сьогодні вечірнім поїздом. Якби Мерил сказала, що Меттью поїхав на станцію, щоб забрати кенгуру, надісланого з Австралії, це приголомшило б пані Рейчел значно менше. А тут вона оніміла на цілих 5 секунд, підозріло дивлячись на Мерил, чи, бува, не захотіла та пожартувати над нею. Пані Рейчел була готова припустити навіть таке.
Ти це серйозно, Мерил? Запитала вона, коли мова повернулась до неї. Так, звичайно, спокійно відповіла жінка, ніби брати хлопчиків з притулку в Новій Шотландії було щось на кшталт весняних робіт на будь-якій порядній фермі в Ейвонлі, а не нечуваним досі нововведенням. Пані Рейчел відчула, що зовсім втратила душевну рівновагу. Думки її складалися з одних вигуків. Хлопчик? Мерил і Меттью Катберти беруть на виховання хлопчика? З сирітського притулку, та це ж кінець світу. Після такого її вже ніщо не здивує. Ніщо. Та як вам таке могло спасти на думку? Запитала вона, а радше висловила несхвалення, що це рішення не погодили з нею. О, ми думали про це досить довго, точніше, всю зиму, здалеку почала Мерил. Пані Олександр Спенсер була в нас перед Різдвом і сказала, що навесні збирається взяти на виховання маленьку дівчинку з притулку в Хоуптоні. Там, у Хоуптоні, живе її кузина. Пані Спенсер відвідувала її і дізналася все про цей притулок. Тож відтоді ми з Меттью весь час поверталися до цієї теми в розмовах. Нарешті вирішили, що візьмемо хлопчика. Ти знаєш, Рейчел, Меттью вже за 60. Він не такий бадьорий, як раніше, інколи скаржиться на біль у серці. І не мені тобі розказувати, як важко зараз найняти кого-небудь, щоб допомагав на фермі. Тут немає нікого, крім цих дурних французьких підлітків. Тільки якогось з них приставиш до справи і чогось навчиш, як він тікає на завод, де консервують омарів, або в Сполучені Штати. Спочатку Меттью пропонував взяти хлопчика з Англії, але я твердо сказала ні. Може, вони і непогані, і я нічого проти них не маю. Проте не хочу мати справу з лондонськими вуличними хлопчиськами. Нехай він буде хоча б тутешній. Звичайно, ризик буде, кого б ми не взяли. Проте спатиму я спокійніше, якщо ми візьмемо канадську дитину. Тож кінець кінцем ми вирішили просити пані Спенсер привезти до нас хлопчика, коли вона їхатиме за дівчинкою. А минулого тижня дізналися, що вона незабаром вирушить, і через родину Роберта Спенсера в Кармоді передали їй, що це має бути кмітливий, симпатичний хлопчик років 10-11. Це справді найкращий вік. Дитина вже досить доросла, щоб допомагати по господарству, і одночасно її ще можна правильно виховати. У нас він житиме, як у Бога за пазухою, та ще й здобуде освіту. Сьогодні листоноша приніс телеграму від пані Олександр Спенсер, в якій сказано, що вони приїдуть поїздом о 5:30. Меттью поїхав на станцію в Брайт-Ривер зустріти хлопчика, а пані Спенсер, звісно, поїде далі до Вайт Сендс.
Пані Рейчел пишалася тим, що завжди висловлювала свою думку без будь-яких застережень. До цього вона і приступила тепер, вже визначивши своє ставлення до цієї приголомшливої новини. Ну, Мерил, я прямо тобі викладу, що думаю. Ви вчинили жахливу дурість. Це ризик, скажу я вам. Ви не розумієте, що робите. Берете чужу дитину, не знаючи нічого ні про неї, ні про її характер, ні про її батьків, ні про те, ким ця дитина може вирости. Ось тільки минулого тижня я читала в газеті, як один фермер з дружиною з наших же місць взяли хлопчика з сирітського притулку. А він взяв та й підпалив вночі їхній будинок. Навмисне, Мерил, і вони мало не згоріли живцем. Знаю ще один випадок, коли усиновлений хлопчик висмоктував сирі яйця, а названі батьки не могли відучити його від цього. Якби ви запитали моєї поради в цій справі, чого ви не зробили, Мерил, я сказала б, заради всього святого, викиньте це з голови. Ось так. Це запізніле застереження, здавалося, не образило і не стривожило Мерил. Спиці таки літали в її руках. Не сперечаюся, бо в тому, що ти кажеш, Рейчел, багато правди. У мене теж є сумніви. Але Меттью так захопився цією ідеєю. Я зрозуміла це, тому й поступилася. Він так рідко чогось хоче, що мій обов'язок поступитися. А що стосується ризику, то він є майже у всякій справі. Якщо вже на те пішло, то із рідних дітей невідомо, що виросте. А Нова Шотландія – це зовсім близько від нашого острова. Інша справа, якби ми брали дитину з Англії або Сполучених Штатів. Канадська дитина не може дуже сильно відрізнятися від нас. Ну, сподіваюсь, все буде добре, сказала пані Рейчел тоном, який свідчив, що вона сильно в цьому сумнівається. Тільки не кажи потім, що я тебе не попереджала, якщо він спалить зелені дахи або насипле стрихніну в колодязь. Я чула, таке трапилось в Нью-Брансвіку, де прийомна дитина зробила це, а вся сім'я помирала в страшних муках. Тільки тоді це була дівчинка. Ми беремо не дівчинку, сказала Мерил, ніби отруєння колодязів було чисто жіночою спеціалізацією і не слід було очікувати такого від хлопчика. Мені б ніколи не спало на думку взяти на виховання дівчинку. Дуже дивуюся, чому пані Олександр Спенсер це робить. Утім, вона б всиновила весь сирітський притулок, якби тільки таке спало їй на думку. Пані Рейчел охоче б дочекалася повернення Меттью, проте не хотіла гаяти добрих 2 години, які можна було провести з більшою користю. Наприклад, пройти далі по дорозі до будинку, де жила сім'я Роберта Белла, і повідомити їм новину.
Її, поза сумнівом, сприймуть як сенсацію, а пані Рейчел дуже любила сенсації. Тому вона пішла, а Мерил своєю чергою зітхнула з полегшенням, бо відчула, що її власні сумніви і страхи оживають під впливом похмурих прогнозів пані Рейчел. «Ну і ну, чи чув воно таке?» – вигукнула пані Рейчел, вибравшись на стежку. «Прямо як уві сні. Шкода мені цього бідного хлопчика. Меттью і Мерил нічого не знають про дітей. Тож запрагнуть, щоб він був розумніший і вихованіший за його власного дідуся, якщо, звичайно, в нього взагалі був дідусь. Дивно навіть уявити, що в зелених дахах з'явиться дитина. Там ніколи й нога дитяча не ступала, бо Меттью і Мерил були вже дорослими, коли їхній батько будував цей будинок. Втім, хто зна, чи були вони взагалі коли-небудь дітьми. Дивлячись на них, в це важко повірити. Не хотіла б я опинитися на місці цього сироти. Боже мій, шкода мені його, скажу я вам. Цей трагічний монолог пані Рейчел проказала кущам шипшини. Та якби вона могла бачити сиротину, що саме зараз терпляче чекала Меттью на станції, її жалість була б ще сильнішою і глибшою.